Огляд рослин на майданчику. Коротенько пройдемося по сортах та по яких культурах, які прирости на даний момент є. Та на майданчик висаджений маточний корінь. Ось таких пінопластових таких ящиках по сортах. Це в нас дуже важко йде. Ось бачите, сорт Маргарита, сорт далі Керелайн і сорт Джон Джей. Також висадили сорт Пшехиба на маточний корінь. Пшехиба. Пшехиба. Далі в нас йде Енросадіра. Також висадили сорт Дельніва та сорт Мапема. Винесли з теплиці сорт Мапему. Трошки її вітер поламав. Ось бачите, в теплиці вона різко пішла до гори, винесли ми її трохи на двір, бо вона там почала ягода діставати плісняву і трошки вітер поламав, трошки дістала ось такі опіки. Це в нас суто на маточний корінь. Найближчими часами треба буде пройти, пообрізати це все, що лишнє, і залишити, щоб наріс коренева система. Трохи, бачите, бракує їй на тому сили, щоб стояти, і трохи вітер погнув, трохи поламало, трошки дістали опіки, але це, як то кажуть, не критично. Далі у нас ось такі саджанці привитого, все, що у нас позалишалося, що ми висаджували собі такі, так якби, залишки. Далі у нас йде полуниця, висаджена у горщики для того, щоб пізніше будемо з них брати вуса на вкорінення. Це у нас далі йде сорт Мапема, саджанці в літрових горщиках. Чудово просто ростуть. Основна частина буде 50% продаватися, 50% будемо залишати для своїх потреб. Наступні це у нас пшехиба в 2-літрові горщики. Ось такі потужні саджанці. Це переважно на маточний корінь. Будемо витріхувати або будемо на наступний рік закладати з них знов на пророщування. Це у нас медвежий горіх. Зробили літню операцію, пообривали приріст, позалишали де-не-де по одному приросту, де-не-де по два. Вирощуємо, як то кажуть, на хорошу двохрічку на прививку. Це у нас саджанці були в теплиці, прививки не пішли, ми їх просто винесли на двір. Вони зараз адаптуються і в подальшому будемо обривати прирости, грубо кажучи, і залишати одного провідника, і це все будемо видаляти.
Також фундук привитий ось таких великих горщиках. Тут у нас є сорт Хале, сорт Тонда Діджифоні і сорт Барбакан. Ось такі прирости. Також ми межі позачищали, позалишали лише ось так. Малина на маточний корінь в великих горщиках від 7 до 15 літрових. Сорт у нас є Джоун Джей, Дельніва, Мапема, Енросадіра, Пшехеба, Керелайн, Поемат, якщо не помиляюсь. Кожен сорт підписаний. Енросадіра на літніх вже дає ягоду. Основна мета — отримати хороший якісний корінь. Енросадіра. Звичайно, що у горщиках ягода чуть-чуть відрізняється за формою і за розміром ягоди, ніж у відкритому ґрунті. Але для підтвердження сорту, як варіант, для наростання кореневої, щоб розмножити саджанці, просто суперовий варіант. Далі це у нас де клюква. Клюква дуже багато цього року зав'язала ягоди. Ось дивіться, і навіть далі цвіте. Де-не-де вже бачите, навіть є зелена ягода, ось дивіться. Цього року врожай на клюкві буде бомбезний. І також висаджена клюква. Це в нас клюква у торф і декілька експеримент ящик у тирсі. Саджанці жимолості, саджанці фундука. Це основна частина буде для себе йти і для знакомого. Не планували висаджувати у відкритий ґрунт на дорощування, не було місця, де висаджувати. І висадили ось так, щоб не пропали. Далі по малині це в нас йде Маравілла, там далі йде Дельніва, тут, якщо не помиляюсь, також Маравілла і Маргарита, якщо не помиляюсь. Саджанці клюкви на двохрічку, саджанці жимолості на двохрічку. Для себе сорт Чендлер для висадки у відкритий ґрунт. Просто немає можливості і часу, висадили на двохрічку. Вже ось такий з ягодою, щоб підріс. Сорт Чендлер висаджили також у двохрічку з літровки і сорт Дароу. Маточні дерева — це в нас сорт ожини Prime and Freedom і сорт, якщо не помиляюсь, Натчес. І маточні дерева жимолості. Також на маточний корінь.
Дивіться, яка ягода. Трохи вони у нас підпали під заморозки, були у теплиці, винеслися і трошки, як то кажуть, боліють, але ягода вже, де добре коріння, ягода наростає просто шикарна. Основне це нам саджанець отримати, але ягода так виглядає трошки страшнувато, але маємо, що маємо. Також дивіться, два ряди лохини висаджені. Ось такий метод вирощування у горщику у контейнері. Перший ряд у торфі, другий ряд суто в тирсі з додаванням 2 літри, 2 літри торфу, а решту все тирса. Бачите, як росте, в принципі, результат одинаковий. Кінець сезону будемо робити порівняння. Це в нас насіння саджанці сосни. Досить так непогано пішли. Трошки нерівномірні сходи, але результат є непоганий. Саджанці лохини на двохрічку. Залишилась невелика кількість, в районі 500 штук. Горщик літровка. На даний момент ось такі прирости. Як кажуть, трохи підскочили. Саджанці декоративних, це у нас туя в 2-літровому, дельніва в літровому горщику. Це у нас також сорт, якщо не помиляюсь, Blue Jay. У нас, як то кажуть, гортензія. І слабонька півтора річка, слабонька двохрічка висаджена у 2-літровий контейнер. Досить вже непогані прирости дістає. Це у нас були залишки. Ось такий результат. Ось так, друзі, по розвитку рослин на майданчику. Маємо такий проміжний результат. Дякую за увагу, до зустрічі.